Розкажіть про найкращий підкат, який ви коли-небудь чули. Коли я працювала вихователькою в дитячому садку, один хлопчик, який знав, що я люблю відеоігри, сказав мені ось це. Ти гарненька, приходь до мене додому після садочка, пограємо в маленьку велику планету. Моя мама приготує смачні закуски. Ми з його мамою добряче посміялись над цим, коли вона прийшла забрати його з садочка. Якось одна жінка сказала мені, кожного разу, коли я п'ю текілу, все закінчується сексом, а потім випила чарочку текіли, не відриваючи від мене погляду. Одного разу ми з колегою пішли в бар після роботи. Ми непогано розважались, коли вона нахилилась до мене, щоб розповісти анекдот. Троє мишенят хлопчиків і мишка-дівчинка застрягли в кімнаті без дверей і вікон. Одне з мишенят запитало мишку-дівчинку, як йому вибратись, а вона відповіла: «Переспи зі мною цієї ночі, а вранці я тобі розповім». Наступного дня він зник. Друге мишеня хлопчик запитало мишку-дівчинку, як йому вибратись, а вона відповіла: «Переспи зі мною цієї ночі, і я розкажу тобі вранці». Наступного дня він теж зник. Тоді дівчина, яка розповідала анекдот, запитала мене: «Хочеш дізнатись, як остання миша вибралась з кімнати?» Я відповів ствердно: «Переспи зі мною цієї ночі, і я розповім тобі вранці», сказала вона, дивлячись мені в очі і посміхаючись. Я негайно вигукнув: «Бармене, рахунок, будь ласка». Вранці я забув запитати її, чим закінчився анекдот, але це була найкраща фраза для пікапу, яку я коли-небудь чув. Мільйон років тому, коли ще можна було курити в приміщенні, до мене в кафе підійшов хлопець і запитав: «Ви шульга?» «Ні. А що? Я помітив, що ви палите лівою рукою, і у вас вражаюча дупа». Такого повороту подій я не очікувала, і мене це добряче розвеселило. Завсідник бару, в якому я працював, якось видав дівчині такий перл: «Я б купив тобі випити, але буду заздрити твоєму келиху». Я реготнув так голосно, що вона розсміялась і втекла від нього. Я був вдома у друга, коли його п'ятирічний брат схопив нашу подругу за руку і запитав, чи може він зіграти для неї пісню на гітарі. Вона погодилась, він взяв гітару, але перед тим, як почати грати, зупинився, подумав секунд тридцять і промовив: «На жаль, я не знаю ніяких пісень для принцес». Цей малий мав куди більше шарму, ніж дев'ятнадцятирічний я. Випав перший у тому році сніг. Ми з ним разом гуляли по кампусу, ми товаришували і вирішили перекусити в перерві між заняттями. Йшли собі спокійно, аж раптом він сказав мені: «Який гарний сьогодні сніг». Моє ім'я рідною мовою також звучить як сніг. Виявилось, що він так залицявся до мене, а я зрозуміла це лише згодом. Одного разу я був на фестивалі. Одна з організацій роздавала безкоштовні презервативи біля своєї палатки. Одна з жінок завела розмову з хлопцем та дівчиною, що підійшли. До речі, презервативи безкоштовні, беріть скільки хочете, але вони не безлімітні, тож, будь ласка, не беріть більше, ніж вам потрібно. Дівчина бере презерватив, повертається до хлопця і каже: «Хочеш поділюся?»
Мій приятель одягнувся на Геловін у костюм вікінга. Він запитав дівчину, чи хоче вона почути підкат в стилі вікінгів. Вона сказала так. Тоді він підняв її на руки, перекинув через плече і сказав, що забирає її на свій дракар. Вони разом майже рік. Зайшов до ресторану, де офіціанткою виявилась знайома зі школи дівчина, до котрої ти працюєш, десь до п'ятої. Хочеш погуляти після роботи? На мій подив, це спрацювало. Я запізнювалась на Комік-кон Dragon Con, тож бігла узбіччям людної вулиці в центрі Атланти у велетенській спідниці з обручем у стилі сімнадцятого століття. Джентльмен, що був трохи на підпитку, зупинився і голосно вигукнув: "Це найкраще, що я бачив з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року". Мені аж стало цікаво, що ж такого сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Це не репліка для знайомства, але один хлопець якось сказав мені мимохідь: "Мала, я хочу нагодувати тебе стейком і виноградом. Ніколи цього не забуду". Ви спите на животі? Якщо ні, чи не заперечуєте, якщо я посплю? У мене найкраще спрацьовувало запитання: моя краватка рівно лежить? Щоразу жінка, з якою я розмовляв, дивилась на неї, трохи поправляла, погладжувала, щоб переконатись, що вона лежить рівно, і казала щось на кшталт: "Ось так, чудово". Тож вона вже підійшла ближче, подолала тактильний бар'єр, взяла на себе певну відповідальність за мій зовнішній вигляд і сказала, що результат виглядає добре. Тоді я казав: у мене сьогодні побачення. Вона з цікавістю питала, з ким. Я відповідав: сподіваюсь, з вами. Це завжди викликало посмішку. Не завжди спрацьовувало, але було ефективніше, ніж усе інше, що я коли-небудь пробував. Хотіла б я бути такою ж високою, як ти. Можеш позичити мені десяток сантиметрів? Хочеш, поїмо піци і переспимо? Вона глянула на нього з відразою. Ти що, не любиш піцу? Мій друг у дві тисячі сьомому році. Я стояв у роздягальні спортзалу, коли одна дівчина побачила, що у мене такий самий рушник, як у неї. Вона сказала: у нас однакові рушники. Я відповів: справді. Тоді вона додала: цікаво, може, у нас ще й номери телефонів однакові. Хочеш перевірити? Я сказав їй, що в мене вже є дівчина, але я бажаю їй всього найкращого, тому що вона заслуговує на весь світ. Це було тридцять років тому. Мій приятель щойно закінчив пожежну академію. Він і ще один випускник були на випускному вечорі в барі, базікали з дівчатами. Його друг розмовляв з дуже високою дівчиною, коли вона зауважила, що, мабуть, занадто висока для нього. Його приятель, невисокий чувак, відповів: "Б'юсь об заклад, ти варта того, щоб на тебе залізти".
Коли мені було двадцять років, я тусувався зі своїм другом у піцерії. Він фліртував з офіціанткою перед закриттям. Вона сказала йому: у моєї сусідки по будинку є водяне ліжко. Вона кудись поїхала на тиждень і замкнула двері на ключ. Ти вмієш зламувати замки? Я просто сказав, що мені вже час, і звалив. Я вийшов на пробіжку і зустрів милу дівчину, яка вигулювала собаку. Ми посміхнулись одне одному. Через кілька хвилин я знову пробігав повз неї, вже повертаючись до свого кварталу. Я, тепер уже йдучи, присів погладити собаку і сказав: я не можу двічі пройти повз таку красу, не привітавшись. Потім підвівся і сказав: і ваша собака теж дуже мила. Коли я зустрів свою нинішню дружину, вже встиг пропустити кілька кухлів пива у закладі. Я довідався, що її звуть Сара, і сказав їй: чуєш, якщо ти даси мені шанс, я буду співати тобі саранади. Це було п'ять років тому. За кілька тижнів ми готуємось стати батьками, тож гадаю, що це був найкращий підкат, який я коли-небудь вигадував. Не те, щоб це був підкат, але, схоже, чоловік моєї двоюрідної сестри навмисне зробив їй підніжку в барі і спіймав її в свої обійми. Спрацювало непогано. Купиш мені чого-небудь випити? Ні, але я приготую тобі сніданок. Ти часом не тостер, бо після однієї ванни з тобою я потраплю на небеса. Я прийшов на вечірку і побачив дуже привабливу жінку в окулярах. Перше, що спало мені на думку, показати свої окуляри і сказати: «О, чудово, хоч хтось окрім мене носить окуляри». Думаю, це спрацювало, бо ми разом вже близько п'ятнадцяти років. Про це був пост на сабреддіті Tinder. Хлопець співає: «Я їду додому». Дівчина підхоплює: «До тебе додому». Хлопець: «Ну якщо ти наполягаєш, поїхали». Коли справа доходить до жінок, я як тварина, боюся тебе більше, ніж ти мене. Можете купити мені чогось випити? Жінка здивовано повторює: перепрошую, чи можу я купити вам чогось випити? Чоловік: звісно. Єдина фраза для знайомства, яка дійсно спрацювала, це «Я бачу, в тебе є ноги». Шість різних пар, яких я знаю, починали стосунки з цієї фрази. Пішли до бару з моїм дядьком і його другом, обом по п'ятдесят років. Його друг побачив жінку свого віку в кінці бару. Вони зустрілись поглядами. Він попросив бармена принести їй випити. Через тридцять хвилин ще раз. Ми попрощались з другом приблизно через двадцять хвилин, і всі вирішили покинути бар. Він прямує в кінець бару до жінки, з якою не заговорив жодного разу за весь час, поки ми там були, і каже: «Ти готова виходити?» Вона взяла свою сумочку, і вони разом пішли. Я так довго чекав, щоб показати цим квітам, яка ти красива. У тебе на голові гарне лице.
Титанік. Що? Вибач, я не знав, як по-іншому розбити між нами лід. Я хотів би запросити тебе в кіно, але туди зі своїми смаколиками не пускають. Дівчино, а ти часом не цвинтар, тому що я мертвий всередині і хочу поховати себе в тобі. Я познайомився з дівчиною в барі і проводив її додому. Ми підійшли до дверей. Я вже збирався прощатись, коли вона запитала, чи не хочу я зайти на каву. Я, нічого не підозрюючи, сказав, що не п'ю кави. Вона сказала, що це добре, тому що у неї немає кави. Наступного понеділка буде дванадцять років, як вона мене терпить. Підходжу до хлопця, який мені подобається, показую в кут і кажу: бачиш ту симпатичну дівчину, ти їй подобаєшся. Коли він дивиться в куток, я хутко біжу туди, куди вказала, і стою там, посміхаючись і махаючи йому рукою. Щоразу спрацьовує. Один тип колись надіслав мені таке: моя любов до тебе схожа на діарею, я більше не можу тримати її в собі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які підкати чули ви? Напишіть в коментарях.